Комунікація між людьми. Люди дуже часто, їм дуже тяжко порозумітися. Комп'ютерам тяжко порозумітися з людьми і так далі. Але моя презентація трошки не про то. З іншого боку, Ростислав планував робити окрему сесію для аутсорсерів, окрему для стартаперів. Я вважаю, що це, ну, досить неправильно, тому що ми займаємося досить подібними речами, хоча робимо це по-різному. І треба шукати варіанти, як ми можемо це співпрацювати. Чому це може бути корисно всім? Ну, по-перше, ми працюємо на західні стартапи. Наші стартапи не гірші за їхні. Крім того, є перевага, ми тут близько, можна до нас приїхати. До нас, я маю на увазі до будь-яких аутсорсерів, які знаходяться локально. Працювати з ними дуже велика є економляться гроші на тому, щоб працювати з локальними аутсорсинговими компаніями. В чому проблема? Mindset. Різні, абсолютно різні підходи. Про що думають аутсорсери? Hourly rate, resource utilization, наскільки у вас завантажені станки, грубо кажучи. І інша річ — це є якість. Про що думають стартапи? Вчора говорив з товаришем, колишній ліцеїст, ну, ліцеїсти не бувають колишні, як і чекісти. Працював у нас на Елексі, зробив свій стартап, зараз виїхав на Кіпр, працює на Кіпрі. Живе на Кіпрі, працює. Що він каже? 5% на development, 95% на маркетинг. Ну, відповідно, стартапери мають займатися маркетингом ринків, ближче до клієнтів, думати, які фічі. Коли ви придумали, що робити, віддавайте в аутсорс. Ну і друга річ, про що думають стартапи, це time to market, культурно кажучи. Тобто, чітке розділення. Чим володіють аутсорсери? Аутсорсери в більшості своїй володіють технологіями. Тобто, якщо вам потрібна платформа там BlackBerry, iPhone, Web 2.0, Silverlight, будь-що, великий аутсорсер має необхідні кваліфікації in-house. Вам не треба наймати людей, які знають одне, друге, третє. Тобто, коли ви знаєте, що треба робити, вам треба швидко розширитися, використовуйте людей, які знають технології. Менеджмент, ну не побоюсь цього слова, але якість наших аутсорсерів за останні 10 років виросла досить суттєво. І не треба недооцінювати необхідність, ну, хорошого правильного менеджменту, такого як там пишуть книжки, чи як знають люди, які вже по граблях потопталися. В стартапі основне інноваційна ідея і маркетинг, ну, як казав Честер попереднього слайду. Модель співпраці. Віддавайте на виробництво тільки тоді, коли ви знаєте, що вам потрібно. Якщо ви знаєте, що вам треба отримати, ви можете віддавати сторонній особі. Коли ви не знаєте, що вам треба, ви втратите гроші і втратите час. І, в основному ви втратите гроші.
Я би радив підходити до того чіткі окреслені цілі. Коли все визначено, тоді у вас буде відхилення, ну, 30, 40, 50%, не 300. Для чого? Чому це може бути цікаво? Для стартаперів. Всі класичні переваги аутсорсингу. Ви займаєтеся своїми core competencies, тобто 95% часу у вас буде йти на те, що ваше. Якщо, ну, всі тут, напевно, більшість програмістів. Хто з стартаперів вміє програмувати? Треба забути. Писати, ні, серйозно, тобто програмувати варто, напевно, прототип, якусь концепцію, proof of concept, коли відомо, що робити, віддавати в виробництво. А для чого це цікаво, наприклад, нам? Ну, а скільки в нас завалених продуктів і стартапів? Десь в районі 7. Чому?
Ні, ну це нормальний коефіцієнт.
Так. <laughs> 7 з 7. Чому?
Ні, ну стоп.
Чому?
Є rule of thumb, є 10 пальців, да?
Зараз в мене такий.
І у нас є поки завалено 7, ще 3 пальці залишилося, так що перепрошую. <laughs> Не даремно. Все поки що хорошо, все поки є.
Все идет по плану.
Та, рада душа в гріхи не пускає.
Все по плану.
Різні, не можна одночасно думати про завантаження станків і займатися інноваціями. В мене не вийшло. А чому, мені здається, що недооцінюють стартапи, можливо, навіть менше?
По-моему, станка.
Необхідність правильного підходу до проекту, правильного проектного менеджменту. Будь-якого, я не маю на увазі тільки софтовий проект, та будь-який проект, від будівництва до, ну, будь-чого. Розуміти бізнес-кейс. Бізнес-кейс, тобто хто в кінцевому результаті, яка є проблема, яке є вирішення, хто, тобто, де є проблема і що покращиться після того, як ваш стартап стане успішним.
Алло.
Розділення на частини. Чітке, вам треба навчитися розділяти на етапи виробництва вашого стартапу. Відповідно, тоді у вас не буде необхідності переживати за ці речі.
Я нема телефону, дивись в інтернеті.
Manage by exception. Якщо все добре сплановано, все буде йти плавно. Ну і знати ваш бізнес, тобто знати ваших клієнтів, знати, що ви робите. Тоді це все буде успішно. Все. Дякую за увагу.
Питання.
Питання можна по цьому?
Треба.
Ну, такі буду прямий. За всю презентацію ні разу не бачу слово "продукт". Ну, реальність така, у нас є когось там програмісти, тімліди, проджект менеджери. Я у Lviv не знаю ні одного продакт менеджера. І проблема, а різниця дуже сильна. Тобто ті, хто працюють близько з Заходом, вони знають, що на Заході вони якраз, ми працюємо на них, а не вони нас, тому що там є продакт менеджер.
Продакт менеджер на стороні стартапу.
На стороні стартапу продакт менеджер це хіба може бути тільки досвідчений продакт менеджер, а досвідчений продакт менеджер в інноваційні стартапи ніколи не піде.
Буде недосвідчений продукт. Ну, не може бути ідеальної картинки.
Так він може бути зразу в
Продукт менеджер
Тобто,
стартапі.
це ваша компетенція. Розуміння продукту, розуміння ринку це ваше, це стартап.
ну, я розумію механіку і закладаєте, що стартап сам по собі має бути тільки високого калібру, щоб мав досвідченого продакт менеджера.
Ні, ну продакт менеджер може сам стартанути свій стартап.
Таке життя.
Ні, ну, тобто це суттєво рідше кількість стартапів, яким ви можете допомогти. Тобто, бо таких стартапів, які можуть мати продакт менеджера, ну, я не знаю. Тобто там дуже
А їх взагалі нема продакт-менеджерів.
Але будуть.
Ні-ні.
Чому аутсорсинг може допомогти тільки тим, в кого є продакт менеджер? Аутсорсинг може навчити продакт менеджера насправді, зробити йому 5 прототипів по ходу за декілька місяців і після того project
Андрійко, не можу навчити. Не можу навчити. Ми вже, знаєш, скільки разів пробували? Знаєш, як в старому анекдоті про бабушку, яка 60 років працювала на Тульському самоварному заводі і в кінці на пенсію дарують самовар. Вона каже: "Слухайте, ви не пробували за стільки років винести там по дітям самовар?" Вона каже: "Пробувала, внученьки, пробувала, кожен раз пулемет виходить". Отак ніколи з project менеджера чи з іншої людини не виходить продакт менеджер. Нема.
Ні, я трошки не про то говорю. Я маю на увазі, що аутсорсер допомагає стартапу навіть на заході з некваліфікованого продакт-менеджера виховати кваліфікованого, допомагаючи йому з технологічної точки зору. Тобто роблячи йому прототипи.
Ну, він же не називається аутсорсером. Він називається, там, знаєш, так, happy консалтером. Да?
Ну, я
Мы сделаем вам счастье.
людина розробляє, ну да.
Мы сделаем вам хорошо.
Перше питання. Друге. Зараз більшість стартапів є гнучкі, але не ті гнучкі agile, як для програмування, а з точки зору функціональності. І ця модель співпраці ваша передбачає фіксований план. Тобто такого в житті ніколи не може бути для стартапів. Тому що об'єми робіт можуть суттєво мінятися, і гнучкість має бути значно більше, ніж просто ви нам кажете, що, скільки і як, і ми вам гарно робимо згідно плану.
Аутсорсинг зараз трошки видозмінився від того, про що ви говорите. Ну, Ви, я думаю, не апдейтили десь років 5.
Ну,
Ну, от відносно того, як працюють аутсорсингові компанії зараз. Тобто вони просто створюють команду, яка працює day-to-day в дуже близькій комунікації з клієнтом. Ніяких там планів і потім розробок практично немає.
я веду дві команди, і я, ну, це бачу, але я також бачу, як ведуться переговори, і це, ну, це не дуже ефективно для стартапів.
Дивіться, якщо є продукт, так, ну ви плануєте, ви кажете, от моїм клієнтам цікаво би мати такий набір фіч, тоді вони будуть щасливі. Ну, у вас є реліз, у вас є scope релізу, ви працюєте по релізах.
То я маю схоже питання. Чому вам це робити? Стартапи не мають грошей. Як ви будете це? Чому ви той ринок шукаєте?
Ми хочемо, напевно, трошки навчитися маркетингу в них. Це по-перше. По-друге, аутсорсинг, бізнес низькоризиковий, низькомаржинальний і так далі.
То чи ви можете якось фінансувати development на деякий час?
Це мені здається, що ми могли би залучати, замість того, щоб будувати ці компетенції in-house, тобто з людей робити інноваторів, краще залучати інноваторів.
Третє, це більше питання тоді, як керівника фірми. От що робиться, щоб в нас з'явились продакт-менеджери? Ну, це не то, що ви щось маєте робити, просто цікаво. Тобто, я вважаю, що після того буде якісний перехід.
Ну, я поки що за своє життя, от сидить класний продакт-менеджер, от тут у вас спереді в окулярах. А, в принципі, проблема наших бізнесів якраз полягає в тому, що мало людей, які розуміють, яким чином взагалі робити продукти, особливо серйозні продукти. Розумієте, це для того, щоб це зрозуміти, напевно, треба якийсь продукт зробити, так? Це не буває, це не є досвід, який ти можеш, як пігулку взяв, прийняв і це. Це треба досвід якийсь набути. Тому я насправді вже не пам'ятаю, скільки років шукаю продакт-менеджерів, щоб взяти на роботу. Да? У мене є пару продуктів, які би я хотів робити, їх нема. Їх просто не існує, тому що ніхто з них продукти не менеджерів. Пробуєш вирости з себе, є інші проблеми, які виростають з того, що Роман каже, спроби скрестити там дійсно, да, не скрещуємо.
Коня і трепетний.
Він насправді дуже правий, тому що тут є абсолютно різні підходи до бізнесу і так далі і тому подібне. Тому тут є надзвичайно велике протиріччя. Продакт-менеджер повинен працювати від ринку. Це в першу чергу бізнесмен. Да? Якщо ви там хтось по скраму читаєте, там є як product owner, да, роль. Тобто він повинен знати, які фічі треба донести на ринок. А для того, щоб знати, які фічі на ринок, ти маєш бути на тому ринку, ти маєш розвивати, рухатися від того ринку. А ми розвиваємося від девелопмента, розумієте? А людей, які знають ринок і знають те, що потрібно, їх є надзвичайно, надзвичайно мало. Тут насправді дуже глибинне протиріччя.
Ну, це є опис проблеми, тобто тут, ну, велика частина людей з IT, тобто як ми це можемо змінити?
Тобто, ну, бо Startup до речі, має пройти там 10 років, поки вони з'являться, і то є тоді плески.
Ну, насправді у нас ще мов тільки один вихід, як колеги наші з Magnetic One з Тернополя, йти на ринок, вивчати ринок і йти з ринку, або вихоплювати людей з ринку, які знають ринок, або мають інноваційну ідею, і їх скрещувати.
Але
Інакшого варіанту я не бачу. Тому що ми свого, розумієте, ми занадто місцями зарозумні, і ми занадто багато знаємо для того, щоб щось зробити. Ми вже занадто, я, можна навіть сказав би, трусливі, можливо, правильне слово.
Так.
Тому що ми занадто, знаєте, це, я так сміюся, кажу, що якщо би початковий бізнесмен вмів дійсно робити бізнес-плани і правильно рахувати, він би ніколи не почав би бізнес.
Ну, хто ми? Хто ми?
Так? Тобто я, як людина, яка там створила Елікс, я би ніколи би, якби я знав, то, що коли я починав у 91-му році бізнес, те, що я знаю по бізнесу зараз, я б ніколи би не став бізнесменом, тому що це просто нереально. Да? Плани абсолютно нереальні. Тобто, знаючи, розумієте, ми занадто багато знаємо. А десь потрібен здоровий і нездоровий авантюризм і можливість ризикувати. То так само є питання до того, чи та людина може тебе запалити.
Питання від нашого
У мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, чи хтось знає, в першу чергу ви, мене от що цікавить, розумієте, я, скажімо, розвиваю ті свої проекти і дуже, дуже себе відчуваю, що в темноті фактично така є робота. Чи є практично, скажімо, якісь фірми, які надають послуги такого характеру? Скажімо, є новий проект, вони мають якусь мережу користувачів, я не знаю скільки, 50, 300, 1000, які вони за гроші можуть цей продукт перетестувати і дати якийсь здоровий, грамотний зв'язок назад. Тому що ті люди, з якими ми спілкуємося, ми знаємо набагато більше, наприклад, там, в своїй галузі, ніж інші користувачі. От, ну, якщо ще раз, то спрощу питання, тобто, чи є такі можливості перетестувати за гроші продукти і потім мати якийсь от здоровий
Ви маєте на увазі провести маркетингове дослідження, польове тестування?
досвід? Ну, як його там ви називаєте, це я вже таке не
Ні, це ж є сайт, здається, де є інвайти в бета.
Не знаю.
Ну, хто щось про це знає, якщо ви можете підсвітити.
Є. Я можу розказати детально, я теж цікавився певний час, тому що ми от проходили весь цей цикл, ну, як технарі, я технар-програміст, хоча 2 роки не програмую вже фактично, ну, вчилися цього маркетингу якраз.
Сайт.
Є західні багато компаній, котрі це роблять для вас. Вони, будучи інсайдерами того ринку, чи це Англія, чи це Америка, чи це вони оцінюють, як це виглядає взагалі, це от, серйозно чи не серйозно, чи тут кольори правильні, чи тут ціни правильні, чи тут текст правильно поданий, чи це таке взагалі купують в нашій країні.
Але чи через користувачів, мається на увазі простих користувачів, це можна тестувати? Тому що я, наприклад, дивіться, я, наприклад, перепробував компанії 5-7 у Lviv і десь близько 15 компаній в Калгарі. Вони працюють зі своєї, кажу, зі своєї колокольні, розумієте? Але вони є техніки, IT, спеціалісти і так далі. А от щоб прості люди, так сказати, вибірка з популяції, щоб це перетестувала.
Ну, я підкажу вам таку штуку. Останні приблизно 2 роки зараз йде тренд такий, що люди, всіх компаній це от важливо. Тобто всім і нам, ми тут, люди презентують ідеї для того, щоб почути від Що люди інші думають, що з їхньої колокольні. І на цю тему є сервіси не спеціалізовані загального характеру, як то User Voice, російський Реформал. От, на цю тему робиться один проект в місті Тернополі, славнозвісна компанія Магнетіплан робить, називається BetaEasy. Це якраз буде проект, який дозволяє власникам проектів почути від своїх власних користувачів в такому простому, легкому, швидкому режимі. Ми його презентували в дуже ранній стадії, на стадії ідеї. Зараз він на стадії пізньої альфи, ще поки не бети. І ми будемо готові якось вам це дати. Це інструмент, який дозволить вам це зробити.
Ще раз user voice, неформал і ще?
Реформал, reformal.ru, User Voice.
Реформал і третій ви назвали?
В кінці кінців шукайте в Google по слову customer, пробіл feedback, можна сервіс.
Дякую.
Це з одної сторони. Це, ну, з боку професіоналів такі речі робляться, але переважно за суттєві гроші. Останнє я бачив буквально кілька днів тому, тиждень, два, це що $600 люди хотіли за детальний, по-моєму, 10-сторінковий огляд сайту, включаючи там ціна, позиціонування, тексти, якісь юзабіліті, тобто такі от речі, це ніби з боку професіоналів.
Ви розумієте, я не хочу багато часу забирати, але я скажу, тут питання не в грошах, тут питання в тому, що тут йти до тих людей, які вважають себе експертами, це де проблема. Тому що ті люди, експерти, так називаємо, вони відрізняються від загальної маси. Скажімо, як на веб-сайт приходить звичайний пацієнт, який поняття не має там ні про інтернет, ні про здоров'я, в якихось великих деталях, і говорити з експертом – це дві великі різниці.
Ну, ви питаєте про бета-тестування?
От я так бачу, що в загальному аудиторії цікава ця дискусія чи ні?
Особисто, якщо
Добре, дякую.
Давайте так, якщо комусь, ну, підніміть руку, кому цікаво, я продовжую. Якщо ні, то... Да, ясно. 5 з 30. Може, після конференції це між собою.
Абсолютно, дякую.
Окей.
Я перепрошую, до Романа ще було таке зауваження, ну як зауваження, запитання таке загального характеру. По тому номеру 2 від колеги. Ми вже говорили, це типово стартапи є кілька, як мінімум кілька таких суттєвих змін в тому, що вони роблять протягом, поки вони вийдуть на таку зрілу модель. Це з часом кількість змін цих зменшується, але в загальному, ну, там PayPal на початках робив систему, по-моєму, захисту від фрауда. Тобто зовсім трошки інше. Чи ви готові до цього? Це, ну, провал для стартапера, це ніби як, ну, все-таки, а для вас це втрата прямого бізнесу.
Мені здається, це двосторонній такий от тобто фактично аутсорсер має діяти як інвестор, так само має оцінювати проект.
Це високий ризик.
Мені здається, що це має бути щось таке типу от моделі а-ля Y Combinator, але зі своїм наданням своїх ресурсів і своїх там технологій, методологій.
Тобто ви до цього готові і настроєні на таке?
Ми не готові, але, скажімо, це тема для дискусії, тема для роздумів. Буде рухатися
Окей, ще останнє питання від Андрія Радванського.
Мені здається, що проблема із стартапами, вона в великій мірі є просто проблемою грошей. Тобто, якби люди, які от продакт-менеджери, да, люди, які мають якісь ідеї, що зможуть робити, вони коли якби працюють в нас на фірмах, їм пропонують просто ідеї типу такого: ти щось там розробляєш на мільйон і получаєш свою ставку, і крапка. І оце якби є основна проблема, чому якби ті продакт-менеджери, вони не появляються, не ростуть, стартапів нема. Оце якби така велика, дуже важлива річ.
Я вважаю, що проблема не в грошах, а проблема в головах.
Ну, тобто, мій якби досвід, я конкретно знав випадки, коли, наприклад, прийшов чоловік, да, він зробив продукт, і приїхали люди, які сказали: ми готові заплатити мільйон доларів, ми готові його купляти. От. І в результаті цей чоловік нічого, крім своєї ставки, не отримав, і на тому все це закінчилося. Причому є інші такі приклади, що таке було, але це саме яскравий. <laughs> Ну, ви розумієте, що люди, які приїжджають і пропонують заплатити мільйон, таке буває дуже рідко. От.
А в чому питання?
Да? Чи не є проблема просто з оплатою, з підходом наших фірм до цього, а не там з відсутністю людей чи щось таке?
Можна я відповім? Ну, відповідь насправді дуже проста, ми її дуже всі добре знаємо, чому дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні. А? Насправді є тільки питання food chain, нічого іншого нема. Тому що любий стартапер, да, як би ви не стартували бізнес, ти, або ти, коли я в Каліфорнії вчився на проектному менеджменті, я запитав: слухайте, а обов'язково брати інвестора, от якщо я маю можливість фундувати цей проект сам? Ну, вони кажуть, тоді ти щаслива людина. Ми навіть про такий варіант не розглядаємо. Якщо намалювати той food chain, який є, звичайно, в любого продукта, дійшедшого до ринку, умовно, колись мені говорили, я не вірив. Потім, коли сам попробував, нормальний продукт, який виходить на ринок, продукт, ну, а-ля доктор Елікс, а-ля якась система, антивірус, і так далі, любий продукт. Робиться чи він в Америці, в China, Russia, не має значення, коштує від мільйона до 2 мільйонів доларів перша версія. Такий серйозний продукт, який от можна вважати, що продукт. Значить, ти десь їх маєш знайти. Питання в тому, як ти будеш йти по тій food chain, так? Приведу приклад. Наш інститут біології має одурінні розробки, можливі розробки лікування раку шкіри і раку печінки. Плюс та сама ідея може використовуватися для лікування астми. Потенційний об'єм ринку, потенційний дохід десятки мільярдів доларів. Вони мріють про 50 тисяч доларів, про 100 тисяч доларів. То я все ж таки вважаю, що в них проблема не в грошах, а в головах.
Розумієте? Тобто я все-таки думаю, що це є більше питання, ну, скажімо, внутрішнього зростання і, напевно, от то, що робить Ростик, це насправді одуренна річ, тому що він за декілька зустрічей дозволяє проходити то, що інші люди проходили за декілька років. Розумієте, тут насправді він робить одуренну штуку. Друга справа, що багато людей, ті, які мають тут сидіти, вони не слухають, тому що в них є фільтр, і то здається шумом. Мені здається, от, я не знаю, біологи сьогодні є, немає ті, що були минулого разу? Нема. Чому вони не прийшли? Тому що вони вважають себе розумнішими, або прийшли послухати, вважають, що це херня повна. А насправді отут це єдине місце, можливо, у Lviv, де їм треба було би навчитися, як замість того, щоб заробити 50 тисяч доларів нещасних, заробити нещасних пару мільярдів доларів. От, так що я стопроцентно впевнений, що проблема не в грошах. Проблема виключно в головах і в вашому розвитку, і в формуванні того, як ви хочете підходити до розвитку. А гроші це не може бути ціллю, це похідна.
Ну, з приводу біологів, я не знаю, яка там ситуація з них, ну, скажімо, по моєму досвіду можу висловити таку гіпотезу, як воно в більшості випадків виглядає, що ті люди, які там ніби щось винайшли, да, це насправді не є люди, які щось реально винайшли, а дуже часто це люди, які просто щось успадкували від Совєтського Союзу, і зараз воно там якось перепродається. І в тих людей от в великій мірі таке буває ще проблема. Ну, може, є і винятки, але ті винятки, вони дуже часто, розробивши один раз щось за мільйон, получають $100 і уходять.
Окей, добре. Давайте будемо завершувати нашу конференцію сьогоднішню. Ми і так трошки зовсім небагато, але перетягнули за цей офіційний час. Декілька заключних слів. Хочу дуже велику подяку зробити нашим спонсорам. Це компанія Magnetic One, без якої, можливо, не відбулася би ця конференція. Хочу подякувати нашому фотооператору Андрію Чорному, який майстерно відфотографувався, нашому відеооператору
Тимур.
Тимуру. Да, я вже замучився. І розказати трошки про наступну конференцію. Вона пройде 20 березня. Це буде вже сьома конференція, буде присвячена маркетингу і рекламі для стартапу. Я вже домовився, сюди приїде Шоломко, це представник Гугла в Україна, Росія, і він розкаже про те, як з Гуглом через контекст працювати от для стартапу, як що платити, щоб ефективно прорекламувати себе. І приїде ще декілька людей, яких я запрошую, які от можуть дати якийсь value саме по маркетингу, по тому, як правильно розвивати свій продукт, як його спозиціонувати для того, щоб він був великою цінністю, для того, щоб ваші користувачі біжали і готові були заплатити вам ваші 50, 100, 500 доларів, як тільки ви про нього почуєте. І ще хочу побажати всім успіхів і сподіваюся, через рік, два, три, може півроку, може декілька місяців я побачу тут ваші проекти. Всім дякую.